Вітаю тебе, дорогий друже, і запрошую в країну слів, в якій ти будеш грати, розповідати та міркувати. Перед тобою дві пори року: осінь ліворуч та літо праворуч, та картинки. Шорти, чоботи, сінокіс, куртка, сніг, листопад, сандалії, гриби та збір врожаю. Деякі з них підходять до осені, а деякі до літа. Назви картинки, які підходять до літа. Це шорти, сандалії та сінокіс. А тепер назви картинки, які підходять до осені. Це чоботи, листопад, куртка, збір врожаю та гриби. Чудово! Але в нас залишився сніг. Чому ця картинка не підходить ні до осені, ні до літа? Цілком вірно, тому що сніг буває взимку. Я називатиму слова дії, а ти назви відповідні за змістом слова. Приходить що? Осінь. Пливуть небом що? Хмари. В'януть, опадають, жовтіють. Звісно ж, це листя. Лиє, мрячить. Це дощик. Відлітають у теплі краї хто? Птахи. Дує, зриває листя. Вітер. Чудово! Я буду називати один предмет, а ти називай багато. Один гриб, а багато грибів. Один лист, а багато листя. Одна хмара, а багато хмар. Один фрукт, а багато фруктів. Одна парасолька, а багато парасольок. Один овоч, а багато овочів. Чудово! Подивися уважно на берези та визнач, яку з цих беріз можна побачити ранньою осінню, а яку пізно восени. Я гадаю, що ти вже здогадався. Ранньою осінню ми можемо побачити березу, яка знаходиться праворуч. Все правильно. А пізно восени на березі вже зовсім немає листя, і вона знаходиться ліворуч. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!